Добрий день, шановне панство. Сьогодні неділя, і вчора закінчився ще один тиждень, як неслися мої кури, і результат мене далі здивовує. Ну, вже немає таких шалених результатів, як вони були. По 42 яйця з 42, 6 кур за тиждень. Ну, але минулого тижня кури мені знесли 38 яєць. То в районі, напевно, 88% приблизно, чи 90%, ну я то менше з тим. Я там собі запишу, порахую, скільки це є. Ну, яйценоскість утримується досить висока, то біля 90%, напевно, бо одне яйце десь 2,5%. Так, тепер далі. Раціон трошки я їм змінив. Про зміни в раціоні, то експеримент точніше, я розкажу в наступному тижні, на наступному відео. А зараз от сухий результат. Маємо 38 яєць. Добавив я трошки освітлення, бо почала падати минулого тижня яйценоскість. Що ще додав? Добавив трохи протеїну їм, бо не знаю, а ще зараз от реакцію покажу вам на шкаралупу. Маю ось шкаралупу, то напевно всіх курей вони тільки на звук як реагують. Ось, бачите, от в реальному часі вони то все визбирують. А ще одне. Я десь після вчора сам розбивав яйце і дивився, не після вчора, то напевно на минулому тижні було. І шкаралупа яйця була досить-досить тонкою. Що я зробив? Я додав трошки, так як я все рівно десь даю 8% кальцію в кормі, то я ще додав їм, зараз ще теж їм дам, зараз вам покажу. Дивіться, ось це є мірна ложечка, будемо так, з преміксів, то я половину тої ложки даю, розкидаю ще їм крейди, посипаю їм крейди, і я дивлюся протягом тижня, як я минулого тижня почав посипати крейдою, то товщина шкаралупи збільшилася, бо шкаралупа була дуже-дуже тоненька.
Я не знаю, чи по тій причині, бо трошки я їм трошки ще більше почав давати. Ну, мені попалося трошки з магазину відходів, м'ясних відходів, я також ввів в раціон. Можливо, ще то кальцій і м'ясні відходи. Ну, я чуть-чуть, багато не даю їм, чуть-чуть, але все рівно воно могло повпливати на те, що вони краще почали нестися. І шкаралупа яйця також стала трошки більшою. Дякую за увагу, до побачення.